Вітаю в ефірі підсумковий випуск новин. Яким був цей інформаційний тиждень у Рівному та області, пригадуємо далі у огляді. На Рівненщині відбувся турнір з греко-римської боротьби пам'яті тренера Павла Леонтьєва. Наставник пішов з життя минулого року. Він встиг підготувати не одне покоління сильних борців. Вихованці Павла Васильовича вже вдруге проводять турнір пам'яті свого тренера. На змагання до Рівного приїхали діти та юнаки з різних куточків країни. Детальніше про баталії борців розкажуть наші журналісти.
270 учасників та 25 команд майже з усіх регіонів країни зібрав турнір з греко-римської боротьби пам'яті тренера Павла Леонтьєва, наставника, який виховав для Рівненщини не одне покоління сильних спортсменів. За словами головного судді змагань Михайла Литвинчука, на турнір приїхали учасники від 5 до 16 років, які розділені в окремі вікові та вагові категорії. Для борців ці змагання – підготовка до майбутніх чемпіонатів України, а для організаторів – можливість вшанувати свого видатного тренера.
Дуже людина була талановита, дуже була розумна, мудра і передала свій досвід, от, зокрема мені, ще в нас там є тренери, які працюють, але його були вихованці. Ну, шкода, що так рано пішов з життя.
Павло Леонтьєв пішов з життя минулого року у 81-річному віці. Турнір пам'яті заслуженого тренера України відбувається вдруге, але цьогоріч він більш масштабний. Рівненщина представлена на змаганнях найбільш масово. Один із учасників, рівнянин Михайло, боротьбою займається 7 років. Змагається у ваговій категорії 48 кілограмів серед 14-річних спортсменів.
Мене привів хресний, і тато займався колись боротьбою, і тому так цікаво було. Деколи виграю на змаганнях, деколи програю, як коли виходить.
В урочистому відкритті змагань взяв участь начальник Рівненської ОВА та перший віцепрезидент Федерації греко-римської боротьби України Віталій Коваль. Очільник регіону пригадав свої юнацькі роки, участь у подібних змаганнях, коли мав нагоду боротися з підопічними Павла Леонтьєва.
Я пам'ятаю ще більше 30 років назад мої перші змагання, коли школа боротьби Березного змагалась, конкурувала з школою боротьби Рівного, коли Павло Васильович був уже тоді як патріарх рівненської боротьби, він завжди для нас був глибою. І людина, яка вміла підібрати слова вчасно і дуже, дуже миттєво зрозуміти ситуацію, і що підказати спортсменам.
Греко-римська боротьба наразі активно розвивається на Рівненщині. Відділення цього виду спорту функціонують не лише в містах, а й селах. Область підготувала трьох чемпіонів світу з греко-римської боротьби серед юнаків. За словами Віталія Коваля, навіть ті спортсмени, які не стануть чемпіонами, завдяки таким турнірам виховують характер, який знадобиться їм в житті.
Ми розуміємо, що під час широкомасштабної війни зібрати 25 команд, це 270 учасників з різних регіонів від Миколаївщини до Івано-Франківщини. Тут на Рівненщині це говорить про те, що люди хочуть їхати на такі робочі турніри, тому що тут буде дуже хороша конкуренція і хороша школа для виховання майбутніх чемпіонів.
Переможців та призерів змагань нагородили кубками та медалями, а організатори побажали юним борцям конвертувати ці перемоги в подальші успіхи вже на міжнародних змаганнях. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Здай кров, врятуй життя. З 13 до 19 листопада в Україні триває тиждень безпеки дорожнього руху. Долучитися до акції можуть всі бажаючі, здавши кров для постраждалих в ДТП. Як на Рівненщині підтримали ініціативу, дивіться у сюжеті.
З 13 до 19 листопада в Україні триває тиждень безпеки дорожнього руху. В цей період проводяться різноманітні заходи з привернення уваги до травматизму і смертності в ДТП. Традиційно вже близько 10 років до ініціативи долучається Рівненський обласний центр служби крові. Заклад раніше заготовлював компоненти крові, здебільшого еритроцити, цілеспрямовано для постраждалих в аваріях.
На лікувальні заклади на конкретного хворого зараз в цьому необхідності немає, того що лікарні беруть продукцію від нас і капають. Раніше ми ціленаправленно писали, на якого хворого. На даному етапі цього не проводимо, так, того що кров береться ціленаправленно лікувальними закладами на конкретного хворого.
Наразі в центрі лише одиниці донорів здають кров цілеспрямовано для конкретної людини або потреби. Зокрема, Василь Савчук з Вараського району, який є директором ліцею, донатить кров вже вчетверте.
Куди вже піде, кому більш вона корисніша, потрібна буде, це нам вже немає різниці. Головне, що вона допомогла. І проходить 2 місяці, ми вже їдемо, вже ждемо ті дні, коли треба їхати. І все. Нічого страшного немає. Приходьте, здавайте, донатьте на користь, кому вона більш потрібна.
Вперше чоловік приїхав за дорученням керівника управління освіти Вараського району. Цього разу залучив ще й працівників ліцею.
Я директор ліцею, привіз сьогодні 7 своїх працівників, з якими ми дехто перший раз, дехто вже третій. Приїхали, будемо далі приїжджати.
Повторно здати кров донори можуть через 60 діб. На рік людина може задонатити 5 разів по 450 мл. Аби кров була перероблена і підходила для переливання, потрібно підготуватися до процедури здачі заздалегідь. Серед основних заборон – вживання алкоголю, тютюну і деяких ліків.
Напередодні, після 6-ї години, щоб вони вже не їли нічого жирного, молочного. От, Не їли яєць, а зранку встали, випили воду чи чай там з хлібом, чи з печивом і з'їли якусь кашу там на воді. Не засмачену з маслом і жиром.
Здати кров у Рівному можна щодня з 8 ранку до 12:30. Якщо донація відбувається для постраждалих в автопригодах, потрібно це уточнити під час попереднього огляду. В Центрі служби крові наголошують, що потреба є в усіх групах, особливо негативних резус-факторах. Аліна Літвінчук, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
На Рівненщині цього тижня відбувся четвертий регіональний форум ОСББ. Йшлося про нові можливості для співвласників щодо впровадження заходів енергоефективності будинків під час повномасштабної війни та досвід прифронтових областей, як без допомоги держави та місцевої влади модернізувати своє житло. Детальніше дивіться далі.
Інноваційні підходи до енергоефективності та сталого розвитку Рівненщини. Про це говорили співвласники багатоквартирних будинків із керівниками громад, експертами, владою та енергоаудиторами на четвертому регіональному форумі ОСББ. За час повномасштабної війни усе фінансування заходів з енергоефективності було призупинено, але у липні цього року частково запрацювала програма «Енергодім» від Фонду енергоефективності.
Ми почали приймати заявки на участь. Це заявки для спрощеного пакету А, там, де передбачається модернізація інженерних мереж, встановлення індивідуального теплового пункту, утеплення трубопроводів, гідравлічне балансування і можливість заміни вікон в місцях загального користування і двері також зовнішні.
Програма частково фінансується коштом фонду з держави і 50% гроші донорів ЄС та Німеччини. Подавати заявки на пакет А можуть усі ОСББ, які пройшли енергоаудит. Співфінансування спрощеного пакету до початку повномасштабної війни було 60 на 40, тепер співвідношення змінилось.
Власний внесок, який був до війни, 40% для пакету, який передбачає модернізацію інженерних систем, був 40%, і для пакету комплексного, там де повне утеплення, там був 20%. Цей власний внесок зменшено вдвічі. Для спрощеного пакету А власний внесок 20% і для комплексного пакету власний внесок 10%.
Незважаючи на таке фінансування, для ОСББ 40% – це надто багато, їм необхідне дофінансування з місцевих чи обласного бюджетів.
40 – це теж багато. І ми хочемо сьогодні звернути увагу міста і області на ОСББ, на потреби ОСББ саме в енергоефективних заходах, щоб цих 40% трохи зменшити. Бо зазвичай проєкт коштує від 200 тисяч і вище. Якщо, наприклад, встановлення ЕТП – це 400 тисяч. Зібрати біля 200 тисяч ОСББ в військовий час трохи накладно.
В області вже працює програма, через яку дофінансовують 10% для ОСББ. Цьогоріч компенсовано близько 3 мільйонів гривень. Окрім того, під час форуму підписали меморандум із банком, який готовий кредитувати співвласників.
Це не лише про зниження витрат ОСББ, а про зменшення залежності від енергоносіїв Росії. Фактично ми сьогодні говоримо про енергетичну незалежність країни, тому дуже важливо підтримати всі наші громади, і особливо через ОСББ, щоб у них була можливість зекономити ресурс і забезпечити менше споживання.
ОСББ потребують кредитування, адже фонд енергоефективності компенсовує свою відсоткову частку тільки після проведення робіт з термомодернізації.
З'являємося ми, як банк, да, який готовий надати кредит на термін до 5 років без застави на ці роботи, які потім будуть компенсуватися якраз фондом. Наша програма, звичайно, це 16% річних по цій програмі. Але завдяки тому, що місцева влада зараз підписала меморандум з банком «Глобус», відсоткова ставка буде становити 6.
Окрім того, під час форуму своїм досвідом ділились представники прифронтових міст, які, незважаючи на відсутність програм, шукають інші можливості, аби бути енергонезалежними.
В 2022 році, навіть під час війни, ми реалізували пілотний проект, поставили сонячну станцію на даху будинку. Вже в нас є рік практики, як це використовувати для загальнобудинкових потреб. Коли перший був блекаут, ми якраз їхали з Дніпра, коли виключена вся Україна, а ти приїжджаєш і в тебе тільки в одній будинку світиться під'їзне освітлення, і є можливість підзарядити телефон в містах загального користування. Ну, я думаю, що це якось впливає.
На Рівненщині також з кожним роком все більше домогосподарств встановлюють та використовують альтернативні джерела енергії, аби бути автономними і максимально енергонезалежними. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Дві професії у розвиненій б'юті-сфері. В Рівному навчають майстрів-універсалів перукарського мистецтва. Щороку напрям стає все більш популярним. З чим це пов'язано, які перспективи професії бачать випускники та як відбувається підготовка, дивіться у сюжеті.
Студентка другого курсу Рівненського центру професійно-технічної освіти, сервісу та дизайну Діана Немчук відпрацьовує зріз під кутом під час виконання жіночої стрижки. Дівчина навчається на перукаря-модельєра, візажиста. Діана з дитинства творча особистість, подобається акторська майстерність, навіть мала намір здобувати цей фах. Але повномасштабна війна змінила плани, проте дівчина обрала іншу та все ж творчу професію.
Це завжди актуальна професія, завжди прибуткова, і навіть в такий час, як війна, вони всі все рівно хочуть бути красивими і наводять красу. Також я вибрала це як фундамент, тобто якщо я навіть буду розвиватись в якійсь сфері, наприклад, як актор, то це ризикована професія, і в мене завжди буде фундамент вернутися і все рівно заробляти собі на життя.
Студенти закладу можуть паралельно здобувати дві професії – перукар як основна і додаткова візажист або ж манікюрник. Це і стало одним із вирішальних аргументів для Діани під час вступної кампанії та при виборі закладу для навчання.
І це перший заклад, на якому сторінка була більш мені Така зінформована і зрозуміла. Тому я вибрала цей заклад, а коли ще побачила, що візажист – це також дуже прибуткова професія, і тому визначила, що 100% сюди. Більше мені подобається те, що я більше практикувалася, тобто укладки, жіночі стрижки, які я зараз стрижу. Чоловічі мене ще в практиці, але думаю, я ще, тобто я кваліфікуюсь дуже, дуже добре по всьому.
Напрям навчання перукар завжди був і залишається одним із найпопулярніших у закладі. Зазвичай конкурс 2-3 людини на місце. Так як основна професія перукар, то студенти починають з найпростішого – миття голови і поступово переходять до стрижок, зачісок, різних видів укладання волосся.
Отримують, скажімо так, базові знання. Це для початку йдуть, зрозуміло, що різні стрижки базові, як жіночі, так чоловічі, базові укладки, базові зачіски. Зачіски можуть бути весільні, сценічні, укладки на волосся можуть бути так само прості, як щоденні, так можуть бути, наприклад, голлівудська укладка, голлівудська хвиля, тобто об'ємні.
Одним із найскладніших напрямків у перукарстві є фарбування. Ці навички також студенти відпрацьовують у навчальних перукарнях.
Фарбування в нас так само є фарбування тон в тон, є так само складні техніки фарбування. Зрозуміло, коли дівчата щойно приходять на навчання, це перший рік складних технік ми не даємо, ми даємо лише базові, це фарбування в тон-тон, фарбування в колір. Уже на другому або на третьому курсі у них йдуть складні техніки фарбування: аіртач, балаяж.
Останні кілька років приходять здобувати фах перукаря не тільки дівчата, а й хлопці. Їх небагато, двоє-троє на групу, та все ж цікавляться.
Хлопці більш схильні уже до, скажімо, такої кваліфікації, як барбершоп. Вони більше схильні до чоловічих стрижок. Вони вже, скажімо, після навчання або після виробничого навчання підпрацьовують, можуть сходити в барбершопи і так би виконувати практично і заробляти собі кошти.
У закладі намагаються навчати майстрів-універсалів, які можуть виконати будь-яке побажання клієнта, незважаючи на стать та довжину волосся. Проте, як зазначають викладачі, таких майстрів з кожним роком стає все менше, адже майбутні працівники б'юті-сфери обирають окремий напрямок. Ілона Миронець другий рік навчається на перукаря-візажиста, та все ж більше до вподоби перукарська справа.
Мені більшістю і стрижки, і укладки. Чому? Тому що коли я стрижу, я ніби як змінюю волосся, воно таке стає гарне, доглянуте. І також укладки, тому що я можу експериментувати з лицями людьми, тобто та підходить зачіска, та ні, і можна підібрати, змінити частично людину. Я з дитинства завжди любила робити зачіски, щось майструвати з волосся. Мені подобалось робити щось з волоссям також.
Любила дивитися, як фарбують людей.
Також цьогоріч у закладі розпочали набір на короткострокові курси усіх бажаючих. Впродовж кількох днів майстри виробничого навчання діляться базовими навичками перукарського мистецтва. Подібні курси вже давно працюють у центрі із напрямків швейна справа, флорист, оператор.
Є програма, є, як то кажуть, складений кошторис, все це є. Ну, можливо, і лякає. Ну, хоча, якщо взяти по місту Рівне, такі курси створюють різні приватні підприємства. Можливо, ціна там сягає набагато більше, ніж у нас. По перукарській справі це 3-4 дні, максимум 5 днів, в залежності від теми. У нас, як правило, іде укладка волосся жіночого, стрижка чоловіча і манікюр. Такі три напрямки.
Випускники 9 класів можуть здобувати фах перукаря-візажиста з тривалістю навчання 3 роки та 3 місяці, а 11-х – перукаря-манікюрника впродовж 1,5 року. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Посвятили абітурієнтів у студенти. Релокований до Рівного Луганський державний медичний університет напередодні Міжнародного дня студента, який святкують 17 листопада, урочисто прийняв до лав майбутніх медиків 150 першокурсників. Як це було, дивіться у сюжеті.
Я постійно пам'ятатиму про обов'язок студента-медика, лікаря, провізора, про велику відповідальність перед народом України. Клянусь, клянусь, клянусь.
Ось так відбувалася посвята в студенти першокурсників Луганського державного медичного університету. Клятву читала Наталія Виростко з міста Звягель Житомирської області, яка в майбутньому планує стати офтальмологом.
Моя мама є лікарем, і вона є лікарем також висококваліфікованим, тому вона мій приклад. І саме через неї я також хочу стати лікарем, щоб саме розвиватися як лікар і бути схожою дещо на маму.
Медичний університет вже вдруге проводив вступну кампанію на Рівненщині, оскільки навесні 2022-го релокувався з Рубіжного.
Прийняли на перший рік навчання 150 студентів. Це іноземні студенти ще підходять, їх ще більше десятка. Так що у нас дуже, дуже непоганий результат для другого року навчання і перебування тут на Рівненській землі. Минулого року було 250 вступників, але цього року нам обмежили прийом, тому що ми взяли тільки тих студентів, хто набрав на ЗНО більше 150 балів. Всі ті, хто набрав менше, до нас не поступили.
В університеті навчається близько 700 студентів з різних регіонів країни, в тому числі тимчасово окупованих. Також ще близько 100 здобувачів освіти з країн Європи, Південної Азії та Африки.
Навчання у нас йде в основному онлайн. Ми навчаємося на теоретичних кафедрах і на клінічних базах. На клінічних базах оволодівають студенти практичними навичками. Це можливо зробити тільки онлайн.
Так що робота ведеться. Крім того, що у нас є студенти, у нас є ще інтерни. Інтернів більше 200 людей у нас, а також у нас проходять по підвищенню кваліфікації лікарі. Десь біля 400.
Традиційно напередодні Міжнародного дня студента, який відзначають 17 листопада, в університеті готують свято для майбутніх медиків.
Бо може ти красивіше людей. Є, всюди ніч з тебе падає, падає.
Луганський університет зайняв достойне місце на Рівненщині, на Західній Україні. Сьогодні ви, мабуть, ваш керівний склад, ваші активні студенти, мабуть, одні з лідерів студентського руху на Рівненщині.
Долучилися до організації свята і студенти-іноземці.
Щодня ми розповідаємо вам, як та чим живе Рівне та область, а іноді й Україна в часи повномасштабної війни. Але ще жодного разу не показували, що відбувається за кадром, адже умови воєнного стану торкнулися кожної сфери. Наш телеканал не виключення. Тож до Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку України розкажемо та покажемо, що змінилося за майже 19 місяців повномасштабного вторгнення саме у нашій роботі. Як відбувалися зйомки, монтаж, виходи в прямі ефіри та без світла та багато іншого.
Неспокійний ранок четверга чимало рівнян провели у метушні, чергах до автозаправних станцій, магазинів, банкоматів та аптек.
З такими новинами ми вийшли у прямий ефір 24 лютого 2022 року. Як для усіх українців, новина про повномасштабне вторгнення стала шокуючою і для нас. Але незважаючи на це, ми продовжили інформувати мешканців області про те, що відбувалось в країні. З'явилися щогодинні випуски новин у прямому ефірі.
Ми прийняли рішення, що ми все ж таки виходимо на роботу, працюємо, і ми працювали перші дні. Було непросто, тому що зосередитись було насправді людям важко. Всі були в новинах, ми намагались продукувати новини для своїх глядачів, але це було досить нервово, навіть самі прямі ефіри на новинах були досить нервові, всі такі перелякані були. Згодом повітряні тривоги, дуже багато заборон на зйомки, яких ми ще не могли розуміти, остаточно ми не були до того готовими.
Тому було прийнято рішення працювати вже дистанційно. Але довго ми не побули віддалено. Нам почали писати наші співробітники, що вони хочуть все ж таки очно працювати, що вони хочуть бути тут, бути в темі. Тому десь за тиждень після невеличкої перерви ми знову повноцінно почали працювати.
Повернувшись до роботи після кількаденної перерви, змінилось чимало, збільшилась кількість випусків новин, а головне – тематика їх наповнення. Усі звичні соціальні, культурні, спортивні теми повністю витіснили сюжети про життя в умовах воєнного стану.
Все стало більш адаптовано до теми війни. Ми знімаємо прощання з нашими воїнами, ми знімаємо роботу волонтерів, ми знімаємо адаптацію переселенців в Рівному. Тобто більшість тем, вони так чи інакше пов'язані з війною. Тому стало, напевно, більше якихось негативних моментів в новинах. Якщо раніше більше глядачі могли бачити позитивних новин, то зараз, напевно, така наша робота – подавати речі, як вони є, говорити про те, що відбувається в нашому місті, в нашій країні.
Ще одним викликом для нас, напевно, як і для усіх, стали блекаути, відключення світла та життя за графіком через постійні масовані ворожі ракетні обстріли енергосистеми. Проте це зробило нашу роботу більш злагодженою та оперативною.
Зважаючи на те, що ми не знаходимося в якійсь приватній будівлі, ми знаходимося в житловому будинку, на верхньому поверсі, в нас не було можливості підключити якесь альтернативне джерело живлення, до прикладу, якийсь генератор. Ми виходили з того, що в нас є ноутбуки, які тримають заряд там декілька годин, і ми писали. Один пише, другий щось робить, там знімає. І так ми мінялися, і так за 4 години ми писали всі сюжети, що були. І решта часу, коли була електроенергія, ми писали ВМЗ, ми збивали це все до кучі. Так як я ще веду новини, я на період блекауту забула, що таке новини, я просто не встигала їх вести. Все вела наша прекрасна Марія Олександрівна.
Змінилася робота і у операторів, адже їх відповідальність забезпечити технічну частину знімального процесу, оскільки без відео не буде готового сюжету і, відповідно, новин. Окрім того, як пригадують колеги, в перші дні повномасштабної війни та іноді до сьогодні люди з обережністю ставляться до нас, коли бачать на вулицях міста, незважаючи що чи кого ми знімаємо.
Коли з'являвся струм в електромережі, ми відразу намагалися максимально зарядити всі акумулятори. Тобто, незалежно скільки там було заряду, ми все заряджали по максимуму, бо розуміли, що в будь-який момент світло може зникнути і незрозуміло на який час. Люди зовсім по-іншому реагували на появу мене на вулиці з камерою. Люди трохи лякалися, трохи осторонялися мене. Думали, що я якийсь ДРГ, що я щось розвідую, щось не те знімаю. Інколи підходили працівники поліції, цікавилися, що я знімаю, хто я такий, перевіряли документи. Були такі питання, як Перевірка мене, чи я дійсно мешканець міста. Наприклад, запитували, де в яких районах який пам'ятник знаходиться.
Звичайно, робота журналістів та операторів – це добре, але без інженера випустити в ефір усе, що знято і написано, практично неможливо, а особливо в умовах повномасштабної війни та різних непередбачуваних ситуацій. Головний інженер нашого телеканалу розповідає, перед ним стояло ключове завдання – забезпечити безперервне мовлення при будь-яких умовах, і нам це вдалося.
Треба було знаходити якісь рішення, щоб все працювало автономно. Ну і спочатку ми якось переймалися якимись упсами, просто безперебійними блоками, потім зрозуміли, що цього просто буде мало. І ми, ну, використали інвертори, акумуляторні батареї, інше. Ну, було важко, на складах не було нічого. В магазинах ціни піднялися втричі, іноді навіть в 4-5 разів, не кажучи вже про інвертори. Це взагалі треба було їх замовляти і чекати по півроку. Ну, потрібно було знаходити якісь варіанти, шляхи і десь піднімати своїх знайомих.
Та незважаючи на відключення та блекаути, ми змогли організувати роботу та не залишати рівнян і мешканців області без новин, хоч було непросто і без курйозних ситуацій не обходилось.
Коли почалися блекаути, я скажу, що це нас не зламало, а навпаки організувало. Того, що стільки тексту в прямому ефірі на одному подиху я зараз не можу прочитати. Тоді могла, тому що розуміла, що за 2 хвилини вже відключення, а мені ще треба його дочитати. Це мав бути прямий ефір, він був, він розпочався. Ми вийшли онлайн, вийшли в ефір, вийшли в соціальні мережі, в YouTube. Хвилин за 5 відключилося абсолютно все, і ми всі сидимо в абсолютній тиші. 5 секунд мовчання, до всіх доходить, що то сталося. Ну, далі вже пішли жарти, тому подібне. Ми цей ефір все ж таки провели, але вже пізніше ввечері, коли світло з'явилося.
Тож команда «Сфери» продовжує інформувати вас про головне з життя краю і робити все для того, аби незабаром повідомити новину про перемогу України над ворогом. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На цьому команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних. Підтримуємо наших захисників і всі разом наближаємо перемогу. До зустрічі!